Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо перетворювати звичайні дроби у десяткові. Беремо дріб 7 25. Щоб перетворити дріб 7 25 у десятковий, нам необхідно 7 розділити на 25. Ділимо куточком. 7 розділити на 25. Цілих немає. Ставлю 0 цілих. 70. 70 розділити на 25, беру по 2. 2 на 25 буде 50. При відніманні отримаю 20. Зношу 0. 200 ділю на 25 буде 8. 8 помножити на 25 – 200. Отже, дріб 7 25 дорівнює 0,28. Ми з вами перетворили звичайний дріб 7 25 у десятковий дріб, отримали 0,28 звичайний скінченний десятковий дріб. Візьмемо інший дріб 2 третіх. Перетворимо цей дріб. 2 розділимо на 3. Цілих у нас немає, пишу в частку 0. 20. 20 ділю на 3. Беру по 6. 6 у 3 – 18, відняти 18. Отримуємо остачу 2. Добавляємо 0. Пишу 6. 6 у 3 – 18. При відніманні отримаю 2. Пишу ще одне 6. 6 у 3 – 18. Знову отримую 2. Бачите, що в нас виходить? У нас виходить, що 2 на 3 розділити не можна націло. Получається 6, 6, 6. Тому в кінці я ставлю три крапочки, і це означає, що у нас утворився десятковий нескінченний дріб. Три крапки означає, що дріб нескінченний. 0 цілих і записую число, яке в нас утворилося. Нескінченний дріб. Тепер я бачу, що у мене повторюється число 6. Оце число, яке повторюється, називається періодом нескінченного дробу. І я можу написати це дорівнює 0 цілих, період записується в дужках. Тобто наш дріб 2 третіх дорівнює 0,6 в періоді. Давайте закріпимо. Беру дріб 5 шостих.
Ділю куточком 5 на 6. Цілих немає, 0. 50. 50 на 6 буде 8. 6 у 8 – 48. Залишається двійка в остачі. Можу зносити 0. 20 ділю на 6, беру по 3. 3 у 6 – 18. Знов залишилася двієчка. Знов добавляю 0. Знов беру по 3. Знов 3 помножити на 6 буде 18. І знов залишається остача 2. Добавляю ще раз. І ми бачимо, що до кінця поділити не можна, що все це повторюється. Тому в кінці ставлю я три крапки, записую, що дорівнює 0 цілих, переписую це число, яке в нас утворилося з трьома крапочками, а тоді кажу, що трійка у мене повторюється, тому трійка – це період нашого дробу нескінченного. І ми можемо записати, що це дорівнює 0,8 і 3 в періоді. Таким чином, сьогодні ми з вами перетворювали звичайні дроби у десяткові. В певних випадках, таких як у першому, ми отримуємо звичайний скінченний десятковий дріб. У другому і третьому нашому випадку ми отримали нескінченні періодичні десяткові дроби. У нас в обох випадках вийшла в періоді одна цифра, але це не значить, ви не думаєте, що в періоді повинна бути тільки одна цифра. От, наприклад, давайте я напишу такий дріб 5, поставлю кому, поставлю 4 десятих, і нехай у мене число 121 повторюється, нехай воно повторюється у мене три рази. В кінці ставлю три крапки, тобто от такий десятковий дріб у мене. Давайте запишемо його у вигляді періоду. Дорівнює. Цілих у мене 5, я так і записую. Десятих у мене 4, ніяких проблем не було, правда? А далі у мене 121 повторюється аж три рази. Тому число 121 я беру у дужечки і кажу, що в мене буде 5,4 і 121 в періоді. Таким чином, сьогодні ми з вами навчились перетворювати звичайні дроби у десяткові і не тільки у скінченні, а і у нескінченні періодичні десяткові дроби.